Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми з вами послухаємо казочку. А про що це буде казочка? А казочка ця буде про дерево. А от про яке дерево ми з вами здогадаємося. Тож умощуємося зручнесенько і слухаємо тихесенько. Одного разу жила була собі пташечка. Малесенька, малесенька, гарнесенька, гарнесенька. І поранила вона ніжку.
Ніжку.
Так поранила, так поранила, поранила.
Так поранила, поранила, поранила.
І не змогла відлетіти у теплі краї.
Була края.
Всі пташки відлітали, а вона не могла. Ніжка боліла. Тож і почала вона проситися у дерев, щоб перезимувати, щоб знайти захисток у їхніх листочках. Спочатку попросилася у берізки і сказала: «Берізко, берізко, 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 захисти мене». А берізка так суворо: «Ні-ні-ні, ні-ні-ні, у мене є свої пташки, я буду їх захищати». Тоді пташечка звернулася до дуба та й каже: «Дубе, дубе, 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 захисти мене».
Дуба, дуба.
А дуб зовсім так суворо: «Ні-ні-ні, у мене є своя пташечка, я буду її захищати».
Не-не-не, свои пташки.
Засмутилася пташечка, тяжко-тяжко засмутилася, та й вирішила полетіти хоч якось, потихеньку, у гори. І там, і саме там знайти теплі місця. А тут раптом почувся тонесенький голосочок.
Хочет.
А це ялинка обізвалася та й каже: «Пташечко, пташечко, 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 а ходи до мене, подивися, які у мене гарнесенькі гілочки. Я тобі дам захисток, буде тепленько, і перезимуєш у мене». А почув цю розмову ялівець, ще одне дерево, теж зелене, та й каже: «А в мене є плоди, я тебе взимку нагодую, все буде добре». Зраділа пташечка та й залишилася зимувати біля ялинки та ялівця.
Аж тут почалася люта-люта зима, і вдарив сильний-сильний мороз. Такий сильний. Всі дерева поскидали своє листя, геть усі. А от ялинка, ялівець і сосна залишилися зеленими. Тоді звернувся мороз до Бога і каже: а з цими деревами що робити? Вдарити ще раз, щоб і вони без листя були. А Боженька так лагідно подивився на мороза та й каже: е, ні, е, ні, хай ці дерева будуть вічно зеленими, бо вони захистили малесеньку пташинку. Ось так. Бо вони були добрими, бо вони були щирими, тож і будуть хай вічно зеленими. Ось так. Ось так віддячив Боженька ось цим деревам за їхню доброту, за їхню лагідність, за їхню доброзичливість, за те, що пташечка залишилася живою саме завдяки ялинці, ялівцю, ось цим деревам. Ось така казочка, ось така казочка. Ось бачите, як треба бути добрими, щирими, доброзичливими і допомагати і пташечкам,